Вітаю усіх! Ну що ж, я продовжую робити огляд на черговий випуск проєкту «Холостяк двадцять двадцять чотири». У четвертому випуску Олександр Терен мав кілька яскравих побачень, серед яких найбільшу увагу привернуло побачення з Веронікою. Побачення відбулося у потязі до Карпат. Це була романтична і насичена зустріч, де вони ближче познайомилися і провели час у щирій атмосфері. Терен зізнався, що на нього справило велике враження, як Вероніка розкрилася під час їхньої розмови і між ними з'явилася особлива хімія. Це побачення стало важливим етапом для визначення стосунків на проєкті і виглядало дуже природно та емоційно. Під час цього побачення було видно хвилювання Олександра, з чого можна зробити висновок, що Вероніка йому насправді дуже подобається. Вони весело провели час, багато жартували, але Вероніка вона не завжди підтримувала гумор холостяка. Чи то вона не розуміла цей гумор, чи їй було нецікаво. Ну, я думаю, що згодом ми будемо бачити відповіді на ці питання. І що ж ми бачили там далі? А далі у нас відбувся поцілунок. Другий поцілунок на проєкті «Холостяк». Холостяк запитав Вероніку, чи цілувалася вона у купе, на що вона відповіла, що ні, вона ніколи не цілувалася у купе. Я думаю, що вона збрехала, що це була неправда. Після чого Олександр поцілував її. І ще у мене склалося враження, що вони, насправді вони дуже різні. Хоча Вероніка там і проговорювала певні слова, що вони подібні, багато в чому їхні спогляди, погляди співпадають, але насправді вони дуже різні. Вероніка, вона хоче здаватися простою, але вона не є така проста, як здається. І що ж ми бачимо далі? Вероніка відкрито фліртує з Олександром, але чи дійсно вона має почуття до холостяка, то це питання залишається відкритим поки що. У відеозверненні до Олександра Вероніка ставить багато претензій до нього, вказуючи на те, що він проявляє увагу до інших дівчат, що всі побачення його виглядають однаково, що з ними, що у нього з дівчатами теж відбуваються поцілунки.
На що холостяк їй відповів, як вона може знати, як у нього по, проходять побачення, якщо ну, вона ж не буває на тих інших побаченнях. Але що було самим цікавим, це саме оце відеозвернення до холостяка. Ну, як на мене, то це просто був якийсь цирк. І мені хотілося би запитати Вероніки, чи вона дійсно хоча б щось відчуває до холостяка? Тому що, я думаю, якби вона щось відчувала до холостяка, і ці почуття були б щирі хоча б на капельку, то вона б не читала цей текст з папірця, який вона зарані підготувала, який вона забувала, потім знову ж дивилася до папірця. Ну, це виглядало і смішно, і тупо. Навіть не знаю, як, як ще це пояснити. Але, незважаючи на все, Вероніка все ж таки отримала троянду від холостяка і видихнула з полегшенням, як вона сказала. Ну, я думаю, що Вероніка, вона ще покаже себе з інших сторін. І проявить себе, і, з, напевно, і з гарної сторони, і не з дуже гарної. Але мені ще цікава думка вас, глядачів. Пишіть, будь ласка, коментарі, і будемо обговорювати з вами разом цю парочку. Усім дякую, до зустрічі!